Так. Ну, на рахунок Бога я хотів би з вами поспорити, бо Бог є всюди. А от віра в Бога, ну, судячи по тому, що вони зараз творять, то віри в них, мабуть, нема. І богобоязні також. А то, що колись не було і не буде, ну, не буде, не знаю. А то, що не було, тут питання спорне. Бо коли було гоніння на християн, то ніхто не відказувався від Бога. Під страхом розстрілу. І їх убивали. Їх так само висилали в Сибір, як і наших. Так що тут е, спорна ситуація. А на рахунок е, другого, що ви писали, Україна — це єдина мова, віра і З С У. Ну, про З С У тут спорів нема. Армія в нас одна. Але армія — це зріз суспільства. Там є різні віросповідання, не тільки П Ц У. І різні мови, не тільки українською розмовляють. Але всі вони захищають Україну. Добровільно чи примусово, але вони стоять на захисті нашої батьківщини. І це ніяк не залежить, якою вони мовою спілкуються, чи до якої церкви належать. Єдина мова. Ну, а чим ви тоді відрізняєтеся від тих же самих росіян, які кажуть, що всі мають говорити російською? Ви точно так само всіх хочете, щоб вони говорили українською. Ну, це неправильно. Мені легше говорити українською, бо я в україномовному середовищі, і я сам українець і народився в сім'ї україномовній. А ті, допустим, є багато, не будемо говорити, що лише російські, а є у нас польські села, допустим, румунські, цілі райони, то, що ви пропонуєте. А є у нас кримські татари, у них своя мова. А крім релігії, має бути одна. Ну це знову ж таки, комуністи коли сказали, що Бога нема, і всіх решта переслідували, то ви пропонуєте зараз як? Якщо ви не в П Ц У, другої церкви у нас нема, правильно? Всіх переслідувати, всі якісь не такі. А ці хлопці, що з війни повернуться, і вони російськомовні, то що? Їх треба буде гнобити, так? Чи, допустимо, вони не до тої церкви ходили, то вони що, не такі самі герої? Получається так.